Доброго всім дня. Ось така ось дуга є. Передісторія така. Людина подзвонила, спитала, можна відремонтувати? Кажу, подивлюсь, ясна справа. А що сталося? Каже, принесли ось сварку на запчастини. У людини є родич. <clears throat> В родича є така дуга. А другий родич приніс поламану справку і каже, на тобі буде на запчастини для тої сварки. А цей думає, то в мене ж нема сварки. Можливо, її можна зремонтувати, для чого ж її дерибанить на запчастини. Так що, і питає, а скільки ж воно коштує, що там може бути? Ну, так, телефон, щоб не палить, потім виключу. Коштувати може все, що завгодно, і згоріть може все, що завгодно. Так що будемо дивитися. Але лишнього ми ж не беремо. Дивіться, апараті такий чистенький, я б сказав. Ну тут уже напаяно, все, бачите, хтось тут побував. От, виводний. Це, мабуть, стабілітрон вивідний. Подивимося. Да, паялося. Транзистор паяний. Що ще паяне? Так, добре. Подивимося, що воно тут у нас. Так, по виводу. Норма. Норма по транзисторам. Так, переход. Ну, нормально. А ну-ка, стоп. Так, все чітко. О, дивіться, зворотній діод. Окей, тут зворотній діод. Повинен теж бути окей. По затвору все клас. Тепер по цьому транзистору. Ого, тут зірвано, звісно. Треба трошки облагоражувати. Так, не можу продавити. Погано видно. Так і тут все клас. Хе-хе. Оце так, да. Нормально. Робочий апарат, я б сказав би. Да, дивіться. Все клас. Вообще все чітко. Так, дивимося. Ну, далі розбиратися будемо. То все нормально. <laughs> Там, щоб хоч подивитися, що воно там. Ну, щоб не така срань була, а хоч видніше буде. Та скинув цей стабілітрон. Теж. Як кажуть, думав не знімати. <laughs> Але, ну, перевірив, обмотки не в обриві, все. Тепер передивимося це. Індуктивність. Так, первічка, де це вона? Первічка, ось первічка. Іде.
Ось. 0,029. Все, вона повинна там бути для цього трансформатора 2 з чимсь мілігенрі. Все, де витки замкнуті? Значить, міняти трансформатор. Ну все. Ну тут типа нормально. Вторичка теж нормально. Все, бачите? А первичка замкнута. Трансформатор на викидку. Та що ж таке? Уже ж витягнув був. О. І все. <clears throat> Акуратненько, акуратненько, потрошку. І все класно. Хто не вірить, що можна заміряти не випаючи, дивимось, первічка ось. Це самозапіт. Вторичка.
Дивимося. Та що ж таке? Ось. Все, трансформатор на викидку. А ось як повинен дзвонитися нормальний трансформатор. Так, тут ставимо більше, ніж на 2 мГ вже. Бо тут не наче 2 з копійками. Ага, ні. О, ось. Да. 2,88, будь ласка. А тут воно дзвониться 0,03. Ну все, далі можна не заміряти, не показувати. Так, пропаяв ножки, замінив стабілітрон, замінив 2,2 Ома. Тут на третю ножку йде, поставив 200 Ом замість кілоома. Тут не 51 на затвор, а 22 Ома поставив. Так, все нормально, трансформатор новий, гарно пропаяно. Ось так. Тут пропаяно, поправив теж пайку, бо тут стирчала, чорті що, з боку бантик. Розпаяв, де він? Оце розпаяв технологічний перемичку. Зараз подам напругу на дежурку. Пробуємо. Дежурка запрацювала. Зараз подивимося. Сигнали на затворах. Так. А що такий вузький сигнал? Ого, бачите? Струндою більше. Сигнал розширяється, менше і звужується. Колись таке вже було. На деяких апаратах я вже таке бачив. Зменшений шим. Тобто виключається, типа вимикається. Ну, цікава така ситуація. Так, і тут. І тут точно такий же сигнал. І вентилятор сильніше, щось не зрозуміло. Ну. А, напруга, мабуть, мала. Так, напруга 220 даємо. 220 повну напругу даємо. А, все, тепер нормально. Він відслідковує ще й напругу.
Я ж напругу там 140 вольт дав всього. Ну все, працює нормально. Запаюємо 1 Ом 1 Вт резистор запобіжний. Ось сюди. І все. Так, включаємо і пробуємо. Включилося, напруга 59 вольт, десь 58 під 60. Струм на мінімумі. Струм регулюється. Все нормально. Тепер тут. Що він може? 130 ампер. Ну, я більше й не буду давати. 125. Можливо, він трошки більше може, але я, мабуть, не буду. 130 ампер він дає. Хватить йому, у нього тут два транзистора, тільки які я не побачив. От, може, доберуся, подивлюсь, ну, достатньо. Тройкою буде варити, йому досить. Так, пробуємо цю дугу. Струм мінімальний, рутиловий електрод, тройка. На мінімум він не запалює. Можна підрегулювати, звісно, я не знаю, як там. Чи є той регулятор, чи ні, ну. Чуть-чуть більше дав і запалює, так що не буду я підрегульовувати. Так, на половину. Половину це десь ампер під 70 може. Не більше. Ну, палить класно. Мені подобається тут косе місто, мені косарики подобаються. Так. Близько 100 ампер, а там десь. Дуже комфортна, м'яка дуга і максимум норма. Буде жити.